Зайшовши до Royal Botanic Gardens Sydney, ми буквально через кілька хвилин потрапляємо на ділянку, де ростуть камелії. І саме зараз розпочинається сезон цвітіння цієї чарівної квітки. Хоча липень, нагадаю вам, в Австралії середина зими. Тож давайте милуватися цією красою. Камелії походять з Південно-Східної Азії, зокрема з Японії, Китаю та Кореї. Вони були завезені до Австралії в дев'ятнадцятому столітті і з часом стали популярними декоративними рослинами. Романтична краса і давність походження камелій стали джерелом безлічі міфів та загадкових історій, пов'язаних з цією квіткою. За переказами, камелія є красивою, але бездушною квіткою-емблемою холодності та черствості почуттів, емблемою красивих, але безсердечних жінок, які, не люблячи, приваблюють і гублять. Про виникнення камелій на землі існує така легенда. Амуру, котрий переситився любов'ю богинь Олімпу та земних жінок, його мати Венера порадила полетіти на іншу планету. На Сатурні він почув хор ангельських голосів і побачив гарних жінок з білим тілом, сріблястим волоссям та світло-блакитними очима. Вони співали хвалу Господу, що він дав їм тіло з льоду, що заспокоює пристрасті і гасить усілякі бажання. Вони глянули на Амура, милувалися його красою, але не захоплювалися ним. Даремно він пускав свої стріли. Тоді в розпачі він кинувся до Венери, яка, обурена такою невластивою жінкам бездушністю, вирішила, що ці байдужі істоти не варті звання жінки і повинні були зійти на землю і перетворитися на квіти. І ось ці чарівні, але бездушні створіння перетворилися на камелії. Ось так вони з'явилися на землі. Камелії ж добре ростуть у м'якому кліматі, подібному до клімату їхнього природного середовища. В Австралії вони часто зустрічаються в садах і парках, особливо в районах з помірним кліматом, наприклад, у Сіднеї та Мельбурні. І все ж, незважаючи на легенду про їхню появу на землі, часто вважаються символом краси, шляхетності та стійкості, а також відданості та дружби.